Вітаю, вівторок, тридцяте квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Визначити загальний потенціал мобілізації. Чи планує Україна повертати чоловіків з-за кордону? Тисячі доларів США за фальшиві діагнози. У Києві судитимуть завідувача психіатричного відділення. Прилетіло по військових частинах. Крим цієї ночі знов не спав. Зранку росіяни масово обстріляли Харківщину кабами. Два прильоти зафіксовано у Київському та Холодногірському районах, зокрема по цивільних об'єктах Харкова, повідомив мер Терехов. Внаслідок ударів одна людина загинула, ще дев'ять поранені.
Ракета влучила в гаражний кооператив. На жаль, згоріло дуже багато автівок, крім цього розтрощені гаражі. Це стосується Київського району. Жодного військового, жодного військової машини тут не було. Це цивільні люди, цивільні машини, які е, тут стояли. Що стосується е, інш, іншого прильоту, то це Холодногірський район, це, це ж цивільна інфраструктура, е, то теж жодного відношення до об'єктів військових вона не має. Е, на жаль, маємо на сьогоднішню годину одного загиблого і сім людей отримали поранення.
Учора Одесу атакували балістичною ракетою «ІСКАНДЕР-М» із касетним боєзарядом, повідомили в офісі генпрокурора. Це невибіркова зброя, використання якої може призвести до значних жертв серед цивільного населення. В радіусі півтора кілометри від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами Збройних сил Р Ф свідомо, щоб вбити якомога більше мирних українців. Україна не планує примусово повертати з-за кордону чоловіків призовного віку. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle повідомила віце-прем'єрка з питань євроінтеграції. Ольга Стефанішина пояснила, що облік у Т Ц К не означає автоматичну мобілізацію на фронт. Мовляв, рішення України щодо оновлення даних спрямоване на визначення загального потенціалу мобілізації.
Тому обмежені примусового повернення громадян України будь-якої статі чи віку в країну, яка воює, не буде. Але у питаннях війни немає приємних рішень. І давайте не забувати, що війна триває, і ми маємо її виграти.
п'ятнадцять тисяч військових отримали дисциплінарні покарання, але вони не за ґратами. Юрій Камельчук, посилаючись на дані Мін'юсту, в ефірі «Ранок Лайф» розповів, що бійці отримували покарання, зокрема за невиконання наказів або самовільне залишення частини. Зараз ці військові, як каже нардеп, ніде не застосовуються.
Ухилянт Термін, який може вказати тільки суд за рішенням суду, так визнати. Все до цього, до того, поки немає рішення суду, навіть, в принципі, з юридичної точки зору неправильно це називати. Але є е, інша категорія, про яку мало хто говорить, це ті, хто отримав так звані дисциплінарні покарання, е, вже будучи військовослужбовцем. І таких у нас близько п'ятнадцяти тисяч, які або не виконали наказ, або відмовилися виконувати його, або десь покинули самовільно військову частину. І зараз вони фактично ніде не застосовуються. Можливо, вони десь там, не знаю, в чорну там працюють неофіційно і так далі. Але вони не в тюрмі, не в якомусь там штрафбаті, хоча частина десь е, окремо їх тримають, але знову ж таки не має ніяких засідань суду.
Україна зможе вступити до НАТО тільки після перемоги у війні, повідомив президент Зеленський. Глава держави не вважає, що Україні вдасться стати членом НАТО, поки триває війна. Мовляв, окремі країни в Альянсі відчувають ризик або ж скепсис щодо цього.
Будемо в НАТО тільки коли переможемо. Я не вважаю, що в час війни нас візьмуть в НАТО. Це для когось ризик з членів НАТО, для когось, у когось є просто скепсис через це. І, безумовно, рівень України, країни, яка проходить через повномасштабну війну, я думаю, що про сумісність НАТО, про рівень військових, то що ніхто не буде піднімати питання. Безумовно, це ви і ваші побратими, які на фронті, високого рівня фахівці в різних напрямках. Тому питання про НАТО – це питання, правильно сказав генеральний секретар, це питання більшості, а більшість – це питання політичне.
Україна вже почала отримувати зброю з нового пакету допомоги від США, повідомила речниця Білого дому. Карін Жан-П'єр, оголошуючи про початок поставок, наголосила, що хоче бути обережною в цій темі, адже йдеться про питання оперативної безпеки. Речниця також висловила сподівання, що надане озброєння допоможе українським військовим на лінії фронту, щоб бійці змогли себе захистити. У Нацраді закликали не вести офіційну комунікацію держави через Телеграм. Голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк наголосила, що роботу Телеграм в Україні потрібно регулювати. Це дозволить штрафувати компанію у випадку порушення законодавства. Наразі держава вже працює над цим питанням із європейськими партнерами. Очільниця Нацради зазначила, що всю офіційну комунікацію держави потрібно переводити в інші меседжери, а використання Телеграм для цього негайно заборонити. Україна хоче залучати більше жінок до розмінування. Про це повідомила перша віцепрем'єрка України.
Юлія Свириденко розповіла, що гендерна рівність розглядається як невід'ємна частина політики України і базується на принципах інтеграції, інклюзивності та цілісності. За її словами, у питанні збільшення участі жінок у протимінній діяльності Україні допомагатимуть канадські партнери.
Це стосується всіх видів діяльності, зокрема й таких важливих напрямів, як розмінування. На даний момент в Україні вже є помітні результати. Середній рівень залучення жінок серед усіх державних і недержавних операторів сягає близько тридцяти відсотків, що відповідає порядку денному НАТО «Жінки, мир і безпека». Ми прагнемо збільшити участь жінок у діяльності операторів протимінної діяльності, тож для нас є цінною підтримка наших канадських партнерів у цьому питанні.
Лікар столичної лікарні оформлював фіктивне перебування пацієнтів на стаціонарі. За його планом, чоловіки мали говорити, що лікування їм не допомогло, і вони все ще перебувають у пригніченому стані. У подальшому усі дані направлялися для надання висновку МСЕК та отримання групи інвалідності, що давало можливість уникнути призову на військову службу та виїхати за межі України. Вартість послуги з виготовлення пакету медичних документів становила шість тисяч доларів США з пацієнта. Завідувачу психіатричного відділення загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до шести років із позбавленням права обіймати певні посади. У Криму цієї ночі прилетіло по трьох військових частинах російської П П О. За даними ворожих ЗМІ, влучання зафіксували по об'єктах тридцять першої дивізії П П О в Чорноморському та Сакському районах, а також обстрілу зазнав аеродром Джанкой. Там щонайменше п'ятеро військових отримали поранення. Сьогодні в Україні відзначають День прикордонника. Саме бійці прикордонної служби першими зустріли окупантів та взяли на себе удар у лютому дві тисячі двадцять другого, коли росіяни пішли в повномасштабний наступ на Україну. Зараз вони продовжують відбивати атаки ворожих Д Р Г, ловити ухилянтів та боротися з різними правопорушеннями на кордонах, а також беруть активну участь у бойових діях і на лінії фронту. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!